Працюємо далі, як то кажуть, і ви зараз розумієте, чому я сказала саме цю фразу. Yanina Sokolova з нами на зв'язку, журналістка. Яніна, вітаю тебе в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю Аню, вітаю всіх глядачів.
Ну от працюємо далі, так? Саме так ти відреагувала, власне, на те, що на Росії тебе заочно засудили до восьми, до восьми років колонії. Дуже хочу поговорити про цю історію. Взагалі, звідки ти про неї дізналася, як почула, і розкажи нашим глядачам, за якою статтею, що, що росіянам не так.
Е, ну, ця історія почалася минулого року, коли голова слідчого комітету Російської Федерації, це Олександр Бастрикін, звернувся до правоохоронних органів, аби вони завели справу за призив, як це там у них, за призив до ліквідації росіян. Ось я, в принципі, його не раз вже робила цей заклик після двадцять другого року надто, тому я вже й не зафіксувала, Аню, коли це саме було. Стільки разів я призивала до цього. Але Олександр це побачив, я так розумію, в одному із моїх інтерв'ю, включень, але згодом в проєкті «Вечір», який зараз на ваших екранах, який лякає з вісімнадцятого року російську пропаганду, ми його робили свідомо російською мовою, щоб вкурвлювати мізки тим, хто не до кінця ще в'їхав, що відбувається. Ось тому ми це робили з вісімнадцятого року, і канал навіть ліквідовували кілька разів з допомогою скарг в Ютубі. Такий був дуже недоброзичливий <laughs> у нас контекст стосунків, але згодом якось все більш-менш затихло. Втім, після початку повномасштабної війни, де я стала категорична в своїх висловах настільки, наскільки це дозволяє ситуація, в якій ми перебуваємо, Бастрикін звернувся, і це злунало навіть на виступі його із трибуни Держдуми, де він звернувся і сказав, що ось такі, які рознь сіють в наших отношениях між росіянами і українцями, сказав він тоді, коли вже війна йшла повномасштабна широко, і коли росіяни були тут недалеко від мене в Київській області.
Угу.
Ну, комітет справу завів, вони мене розшукували, не знайшли, але заочно засудили до восьми років колонії. А, власне, ось така історія. Тобто це, це була кількаетапна історія їхніх е, скарг. Перша історія була пов'язана з вечором, друга була пов'язана із моїм включенням в один із телеканалів львівських. І третій – це коли ми вже широко доволі пройшлися по них у нашому україномовному вечорі. Але широкого розголосу ставлення до росіян було завдяки рекламі, яку ми робили в один із попередніх років, а зовнішньої реклами П'ятого каналу, де по Києву були розвішені борди, в тому числі і в метро, дуже влучні, на мою думку. Дивіться п'ятий, бо м, лів М О С, далі ви літери знаєте, це бісить. Це я зараз так сказала, друзі, щоб якщо ми в Ютубі є, щоб нас не грохнули там. А, ось, тому насправді довга історія, нічого особливого в моїх якихось висловах, Аню, немає, бо кожен українець з ними згоден, просто хтось про це говорить, має можливість говорити публічно, хтось не має.
Угу.
Я можу це повторити ще тисячу разів, я їх не боюся, і всі їхні вироки, псевдофеміди – це лайно, папір, яким можна підтертися і викинути в смітник.
До речі, Яніна, от під твої проекти ж приходять росіяни, так, в коментарі, я думаю, от їх що там зараз найбільше тригерить? От не, не на початок повномасштабного вторгнення, а от зараз. Ну, тобто вони ж якось реагують на те, що ти говориш.
А ти знаєш, зараз вони... Е, та, ну в основному вони говорять, що скоро ми там до тебе доберемося і е, ліквідуємо. Це вони час від часу говорять е, в коментарях. Але ти знаєш, Аню, зараз я помітила, у них тенденція нова. Тобто, якщо говорити про Еф Ес Бе і державу, вони працюють з ботами. Вони працюють з ботами. Друзі, будьте обережні, тому що я бачу, як реальні українці вступають в дискусії з цими ботами в коментарях. Тут, щоб ви розуміли, існує там, наприклад, армія ботів, сервер стоїть, ми вже якось досліджували це питання, в Чернівцях і в Києві в одному із бізнес-центрів стоять такі сервери, два.
Угу.
Вони акумулюють роботу цих ботів, які під виглядом українців або представників тої чи іншої політичної сили. Минулого року вони працювали під виглядом а, політичної сили, наскільки я розумію, Європейської солідарності, а, де вони під моїми постами намагалися, я так розумію, якимось чином зіштовхнути моїх підписників, глядачів і на п'ятому, і мого особистого каналу а, із тими ж, хто зазвичай, на їхню думку, має бути з ними на одній хвилі. Але вони сіють якби це зерно, розуміють, що українці люблять розводити срачі, доводити свою думку, такий козацький норов, що кожен з нас президент, і має, я маю право висловитися, я маю право довести, ну ми, ми тут демократична країна. Ось вони на цьому будують історію дуже глобального, друзі, багатомільйонного впливу і залучення аудиторії у Фейсбуці і на Ютубі. Ви це, ви в це починаєте вступати, вони починають з вами дискутувати і доводять до якогось висновку, який потім тиражують в соціальних мережах як висновок, що ось українці всі так думають.
Ось це було хвилями зроблено, і я хочу ще раз акцентувати, друзі, це мільйони доларів, які вкинуті росіянами по всіх соціальних мережах, аби нас з вами зробити людьми по різні сторони е, там думок, суспільної думки. У нас ж суспільного договору, Аню, державою не створено. Відповідно, ми не знаємо багатьох речей, в чому ми є об'єднані. Це величезна помилка держави. Немає суспільного договору. Тому і неясно, чому хтось ходить на концерт і вважає нормальним зухвало ходити на концерт і не заповнити документи, хоча у них було достатньо часу, не завантажити додаток, не зареєструватися, е, ну, не зробити всю підготовку до того, аби до тебе не було претензій, і вони потім кричать, що це зрада, а хтось тим часом воює або лежить поруч в ста метрах в лікарні. Ну, наприклад, там концерт «Океан Ельзи», в ста метрах там в лікарні є недалечко, не буду говорити яка. І там лежать мої друзі, воїни з ампутованими кінцівками, які не змогли на концерт приїхати, бо я була зайнята, не змогла їх передислокувати. І два світи, розумієш? Там за сто метрів лежать люди, які, блін, воювали, втратили кінцівки, добровільно пішли воювати, а тут мамині черешні, які не змогли навіть заповнити документи і якимось чином мати законодавчий вигляд, законослухняний в тому ракурсі, який був оголошений заздалегідь.
Ну так.
Над цим боти теж працюють, і це теж стає предметом обговорення на їхніх шоу. От я написала пост, вони це захопили і почали обговорювати в своїх шоу на російському телебаченні. От я тобі коротко розказала, як це в основному працює, після чого робляться вироки за мотивами вже відомих історій всім, бо вони медіанізувалися у них.
Угу. Угу. Ну от, власне, Ніно, я хотіла поговорити трошки про внутрішню ситуацію в країні. От ти сама почала говорити про ці масові рейди Т Ц К. Я спілкуюся з військовими, ти так само контактуєш з ними, ми робимо інтерв'ю, робимо продукти, викладаємо їх на Ютуб. І от я помітила якось останнім часом, що військові, навіть військовий, так, приїжджає з фронту до мене, ми починаємо з ним говорити, якби я його про війну питаю, а він мене питає, а він якби навпаки хоче говорити про внутрішню ситуацію в країні. Тобто я помічаю про те, що військових зараз дуже турбує питання корупції, раз по разу ці всі зашквари, скандали. Е, так само питання мобілізації, вони говорять, держава провалила її повністю. Ну тут ще питання, що таке держава? Ну хтось же стоїть за цим конкретним словом держава, ну це ж якісь люди. Тобто, чи, чи помічаєш ти так само, що військові зараз почали цікавитися саме внутрішньою ситуацією в країні і чому це небезпечно?
Ну, як і ти, так і наші глядачі знають, бо у нас в кожного є в родині або сусіди, друзі, побратими ще з якихось студентських часів. Ну, словом, в нашій країні багато людей воює, але військові теж різні, дуже різні, дуже-дуже різні. Тому не можу сказати загально, що саме їх турбує, бо це було би некоректно, але скажу, що командирів, безумовно, ланку тих, хто відповідає за конкретні рішення конкретних напрямків, в які вони ведуть тих чи інших військових, їх дуже турбує ця ситуація, тому що вони розуміють, що коли вони ведуть на певний напрямок військових, ну, от, наприклад, там нещодавно ситуація з Вугледаром, то їм потрібно максимум техніки, максимум Б П Л А, максимум захисту ребів е, і до того бажано фортифікаційних споруд, для того, щоб е, їхній підрозділ тупо вижив там. І є паралельно мразоти, які крадуть мільйони просто гривень, фельдшери, мсеківські оці от крупи з Хмельницької області, які просто тупо наживаються на українцях, і за ці гроші можна було би купити стільки всього, а вони є, значить, у людей, які їх дають. Тобто замкнене коло, є люди, які їх дають, є люди, які їх беруть, і весь цей кругообіг не йде, по суті, на те, щоб ми забезпечували армію. Друге питання – це корупційні схеми всередині країни і історія остання зі спецтехекспорт, і ГУР, і аудиторами, яким заборонили досліджувати папери, пов'язані із цією компанією, яка, власне, займається закупками оборонної техніки. Хто не розуміє, про що я, подивіться відео Михайла Ткача «Українська правда» про ГУР, власне, про підрозділ, який має купувати все за прийнятними, адекватними цінами, але мало того, що не купує, та ще й стаються випадки того, що куплене не реалізовується або не привезене в строк. Ну, словом, бардак повний. І плюс корупція, яка дозволена мовчанням зверху, тому що я не чула жодного звернення президента, який би сказав: слухайте, пацани, давайте встановимо єдині правила для всіх, для депутатів моєї фракції, мав сказати президент, для представників Кабміну, департаментів, міністерств, чиновників, директорів лікарні, всього решта. У нас війна, І зараз ті, хто краде, отримує максимальне покарання. Давайте ведемо на законодавчому рівні максимальне покарання. Тому що, Аню, ти мене вибач, але ця курка, е, яка крала мільйони на ухилянтах, ну, я не знаю, я в коментарях читала у людей, коли я про це розказала на своєму ютубі, у людей просто опускаються руки, і у військових в тому числі. Тобто ми живемо в паралельній реальності, де немає з позиції влади суспільного договору і покарання.
Так.
Безкарність про, про, продовжує далі злочини. І коли депутати е, правлячої фракції, навіть колишні депутати, там типу Одарченка, Дмитрука, нормально втік Дмитрук за кордон. Втік депутат, друзі, хто не в курсі, за кордон, і він бере участь в розшуку, насправді, зараз, і бере участь у засіданнях комітету, там якоїсь економічної політики, до якої він має відношення, в онлайн-режимі з Лондона. Клас. Одарченко бере, е, верніше, дає хабар, е, беруть його там під варту, суд, е, в суді він дає відступні, запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави, застава виплачена. Одарченко на наступний день, друзі, у стінах Верховної Ради вальяжно ходить між рядами. Хтось на це якось реагує? Ні. Ну, словом, це, це бардак і відсутність суспільного договору, який не регламентується державою. Ти от казала, хто така держава? Держава – це ті люди, яким ми довірили менеджерити наше з вами життя під час війни широкомасштабної на даний момент. Тому ми маємо з них питати, а що вони зробили для того, аби це зупинити? У нас незабаром наступного тижня вийде інтерв'ю із Борисом Сигалом, це діючий, по-перше, ветеран армії Цахалу Ізраїлю і діючий воїн армії Цахалу Ізраїля. І от ви послухайте, я навмисне взяла і з ним поговорила про шлях воїна, про позицію держави щодо воїнів, про корупцію, про те, як у них з'являються дрони, ракети, як вони йдуть на демобілізацію, на секундочку, кожні три місяці, міняючи один одного, і як ніхто, блін, не втікає.
Угу.
От подивіться обов'язково, Борис Сигал буде наступного тижня, я тільки записала вчора ввечері. Тому, Аню, ось така картина.
Ну, на жаль, так. На жаль, так, але вже як є. От ти згадала, до речі, про те, з якими тезами зараз має вийти Зеленський, то завтра ж він вийде, він з'явиться в парламенті, так, і буде озвучений там нарешті нам всім план перемоги.
Так.
Що ти думаєш з цього приводу? От я бачу, що дуже багато людей якісь такі завищені очікування до цього плану. Можливо, тому що там слово «перемога», я не знаю, що так тригерить людей. Чого завтра, що завтра ми почуємо з вуст президента, як думаєш, і як, власне, треба реагувати на озвучені пункти?
Ну, коли почуємо, то будемо розуміти, як реагувати. Я не знаю, ніяких завищених очікувань ні в моїй команді, ні в оточенні моєму немає. Е, я впевнена, що там буде прописана історія під назвою НАТО.
Угу.
Я впевнена, що там буде прописана історія оборонних різних підприємств і опори на західних партнерів ще більшої і заклику давати нам використовувати зброю, бити в тили Російської Федерації. Дуже сумно, насправді, що цього не стається. Війна би вже мала інші оберти, плюс ще тут ка ен де ер і навала цих одноразових воїнів з ка ен де ер, але їх багато, і це теж загроза. Я єдине, от знаєш, що думаю, мені цікаво, чи включить він в цей план озвучений конкретну історію з кордонами, тобто як вони визначились всередині своєї команди, яка наша мета, який наш план? От, Аню, скажи мені, який наш план? От ти знаєш, який наш план?
Угу. Ні, я розумію, що...
Я не знаю, суспільство теж не знає. Який наш план?
Угу.
Ми воюємо до дев'яносто, до кордонів дев'яносто першого року, тоді ми маємо розуміти, що це дуже-дуже сильно надовго. Дуже сильно надовго. І ще є Крим. Тобто це, це вічна війна, як в Ізраїлі. Ні, ми йдемо на, ми згодні йти на якісь поступки, або ми маємо влаштувати референдум для того, щоб окреслити береги і поступки. А, чи буде він це озвучувати? Ну, побачимо. Тому що наразі ми орієнтуємось там на Bloomberg, The Guardian, The Economist, де, де якісь витоки інформації із уряду виникають цих закордонних видань, де написано абсолютно протилежне. Хтось пише про те, що йдуть на поступки, хтось про те, що вже мирний саміт взагалі буде із Російською Федерацією і вже підготовча база підготовлена, як Der Spiegel написав днями. Ну, а хтось пише про те, що, мовляв, українці би хотіли, але чекають, коли буде ясний новий президент Сполучених Штатів, тоді буде зрозуміло, це кордони дев'яносто першого року, чи треба все ж таки ми змушені домовлятися на тому етапі, на якому ми є зараз, враховуючи позицію Росії. Ось, воїни про все це думки теж різної, скажу вам так.
Угу.
Є воїни, які вважають, що занадто багато ми втратили і ціну віддали за те, де ми є зараз, і вони до кінця вважають, треба воювати, щоб дітям то не залишилось. А є воїни, особливо ті, що зараз там, от я буквально минулого тижня спілкувалась і на Курщині, і в Донецькій області, Запорізький напрямок зараз теж гарячіше, Харківський, то вони вважають, що нам потрібно для себе реальну якусь мету окреслити, тому що ми закінчуємось, сказали вони.
Угу.
Тому от така історія.
Ну, на жаль, так. Завтра ми почуємо президента, але погоджуюсь, отаке в голові. Купа думок, купа різних теорій, тез. Взагалі не зрозуміло, для кожного вже це слово «перемога» означає щось своє.
Це якби про ту єдність і про ту нашу кінцеву мету, яку, яка зараз така у нас розмита. Я, я дякую, Яніна, тобі. Я тобі бажаю вдячної аудиторії, власне.
Дякую.
Е, Вдячну аудиторії і, і успіхів тобі.
Дякую. Всім гарного дня.
Побачимось в наступних ефірах. Yanina Sokolova була з нами на зв'язку, журналістка.